Вітаємо вболівальників футбольного клубу «Агробізнес» на ютуб-каналі команди. Чемпіонат першої ліги України сезону 23-24 підбігає завершенню. З нами сьогодні головний тренер команди Олександр Чижевський. Наступна гра, крайня гра Агробізнеса у цьому сезоні проти ФСК Маріуполь. Що ви можете сказати про цю команду? Які у них є сильні сторони?
Дуже цікава команда, збалансована, якби є досвідчені гравці в тій команді. А саме головне, що вони грають такий комбінаційний футбол, не б'ють куди попало, грають через короткий середній пас. Видно, що команда має свій малюнок ігри, що видно роботу тренерського штабу. Буде цікаво, тому що ми так само якби просимо від своїх футболістів грати через короткий середній пас і подивимося, що вийде в п'ятницю, тому що і та команда якби грає в хороший футбол, і ми намагаємося, а що вийде з того, побачимо в кінцевому результаті.
У грі першого кола чемпіонської групи проти команди суперниці команди не виявили переможців, зіграли в нічию. На що тренерський штаб в першу чергу звертав увагу, аби покращити результат в наступній грі?
Ну, ігра на ігру не приходиться, якби не подібна, тому що там, коли ми вдома грали, трошки поле таке було, що комбінаційний сильно футбол важко було показати. Надіємося, що в Борисполі буде якість поля краще. І на що звертали увагу, зрозуміло, що концентрація в лінії оборони, тому що ми пропустили додатковий час зі штрафного, зі стандартного положення. І десь на тому акцентували увагу, щоб більше увагу приділяли гравцям при обороні, при стандартних положеннях.
Що ви очікуєте від гри 10-го туру?
Тільки перемоги, фінальна гра, потрібно закінчити на добрій ноті, тому тільки перемога.
Що можете сказати про команду суперника ФСК Маріуполь? Які їхні сильні сторони можете виділити?
Та добре підготовлена команда, дуже добре грають низом, комбінаційний футбол. Тому я думаю, це буде дуже така цікава гра.
Як триває підготовка до гри з маріупольцями?
Ну, що можна сказати, підготовка триває так, як завжди, до всіх команд. Готуємося грати в футбол, старатися грати в футбол і їдемо тільки за перемогою.
Які сильні сторони команди суперниці можете виділити?
Сильні сторони, можна сказати, що вони грають так, як ми стараються грати в футбол, тільки низом, більше через контроль, через короткі передачі. І
Играем, играем, играем. Да. Думаем, як заложить, думаем, як заложить. Хорош, піде так, да. Давай, закриваємо. Поїхали. Вот так тоже можно, да, все правильно. Так, есть, давай, решающий сейчас. Ой, есть, здорово. Давай, Димон. Давай, Димон. Да. Давай, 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 да, играем. Но, но.
Хорош, Ваня!